Одеський регіон повернеться до стабілізаційних графіків. Нововведення щодо електропостачання мають запровадити з третього лютого. Про це нам повідомили в міськраді. Дмитро Любівий розповів про нараду, яка відбулась в Одеській військовій адміністрації.
Обласна військова адміністрація там проводила нараду, там були і безпосередньо керівник Максим Марченко під його головуванням та керівник Одеської районної воєнної адміністрації Крук Юрій та їх заступники. Був присутній директор ДТЕК Одеської області. І там були голови всіх громад області. Для того, щоб в такому у тісному такому колі були такі робочі питання з'ясовані, то зараз Одеська область найбільше зараз страждає від, від недостачі потужності в енергопостачанні, при тому, що керівник області безпосередньо Максим Марченко там на переговорах там із урядом там кожного дня по той ситуації, щоб нам трохи збільшили ліміти потужності, але, на жаль, сьогодні доволі, доволі таки жорстка ситуація. І ми всі повинні розуміти, що вона так швидко вона не зміниться. На те, щоб ліквідувати наслідки ракетних обстрілів інфраструктури енергетичної, ну, на усунення, мабуть, не менше це двох, двох тижнів, тижнів ще потрібно. Але ми не можемо прогнозувати. Це точно ми повинні з порозумінням це приймати, що якщо буде графік хоч би три через шість годин, що це буде добре, якщо він буде стабільний. Тоді можна щось планувати, якось собі, як собі все організувати.
Більш детально про електропостачання та забезпечення міста альтернативними джерелами живлення дивіться в програмі «Об'єктив».
Сніжна погода завітала в Южне минулими вихідними. Найбільше опадів випало в неділю двадцять дев'ятого січня, тож комунальникам довелось виходити на роботу у свій вихідний. Розчищали пішохідні зони, закріплені за підприємством. Для посипання використали вісім тонн піщано-сольової суміші. Інколи містяни просили комунальників сніг не прибирати, розповідає Олександр Журавель.
Всі працівники, які мають, які закріплені за територіями влітку, вийшли на прибирання снігу. Трактора, які в на-, які в нас є, очищають тротуари щітками. І головне завдання було поставлено перед ними, щоб пробити, ну, прохідні тротуари, де люди в першу чергу йдуть в понеділок на роботу. Що цікаво, коли працювали трактори, от на проспекті Миру, ми пробивали оці Дорожки, так е, люди пішли з санками, з дітьми, діти, <laughs> почали проганяти трактор. Для чого це ви робите? Ми хочемо е, с- по снігом побути. І дійсно, е, стараємося, навіть от проспект ми його не чистимо е, с- сплош- сплошним масивом. І бачимо, що діти, люди катаються на санках.
Сніжними днями містяни тішились зимовими розвагами. Для працівників ка пе «Екосервіс» така погода означає важку роботу.
Снег я увидела, да, мне радостно на душе, хотя я знаю, что мне будет тяжело на работе, но зато детям какая радость. Вот и все.
Когда трактор не убирает, и мы физически все делаем э, сами своими руками. Когда мы раскидаем э, снег э, лопатами и э, посыпаем лед песком, то это очень тяжело.
Я почистила дорожки, виходять дітки, і все, і знаємо, що через е, дві години буде мороз. Вони виходять і оці в сніжки граються. Я розумію, що їм хочеться погратися, все. Але я почистила і хочу, щоб воно чистеньке там було. Вони понакидали мені вчора опять тих е, сніжок туди, понакидали снігу, таких грудок здорових. Я сьогодні йду з- зранку і знов чистю його. Трошки хочеться, щоб цінували.
Наша знімальна група поспілкувалася з містянами, чи задоволені вони роботою комунальників. До прибирання вулиць зауважень не було.
Вони працюють, працюють, нічого не можу сказати. В дворі у нас теж почистили, дворники почистили.
А чи є якісь
Це в парку теж я була, теж почищена.
є якісь ділянки, може, які ви бачили, де може небезпечно ходити?
Возле частных магазинчиків. Возле маленьких магазинчиків не чищено.
Мне кажется, у нас в Южном очень хорошо работают. Вот. А если с- какие у нас сейчас обстоятельства, то вообще молодцы служба. Так что спасибо.
Тут як прибирають, дуже гарно, дуже чистий город, да. Я тільки сьогодні приїхала.
Небезпечно.
Не можу вам нічого сказати, але бачу прочищені дорожки кругом. За людей тут дуже безпокояться.
В цьому році важко про це судити, напевно, тому що в них немає стільки ресурсів для того, щоб виконувати повноцінно свою роботу, плюс обстановка в країні, тривога. От. Е, обстановка в країні, напевно, не дає повної можливості. Так що я вважаю, що, якщо чесно, то наскільки вони можуть працювати, напевно, вони працюють.
А чи ви, ну, знаходили ділянки в місті, які небезпечні?
Так, якщо чесно, але це, певно, більше питання не до комунальних служб, а питання до нашої міської адміністрації стосовно проспекту, на якому ми часто гуляємо з дитиною, і ці місця, там, де тонкі мраморні плити, ем, на жаль, дуже небезпечні. На моїх очах дитина впала, і нож, ніжкою двохрічна дитина, ваги там небагато, але плитка провалилася, ніжка провалилася, і чобіточок впав вниз. Слава Богу, що дитина не травмувалася.
За прогнозами синоптиків, наступними вихідними знову буде сніжна та морозна погода.
По стежкам, по річкам, по порогам, де рідний дім без ворогів, зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. Зоря не впаде на нас, не впаде, зоря прокладе нам шлях, прокладе, складними стежками нас проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе.
Штаб волонтерів готується заспівати на підтримку З С У. До благодійного концерту залишилося три дні. Гурт відпрацьовує підсумкові варіанти композицій. Виконавці готують вісім пісень сучасних українських артистів.
Підготовка проходить добре. Від концерту очікуємо, ну, гарних емоцій. В першу чергу, мені здається, дуже не вистачає а, все ж таки, не дивлячись на всю ситуацію, якогось позитиву і мотивації жити, творити, любити. І саме того ми чекаємо отримати задоволення від музики. Бо, як сказав класик, все проходить, а музика вічна. Ми чекаємо всіх. Я особисто запрошу всіх своїх друзів, всі навіть ті, що далеко-далеко. Я думаю, всі будуть, всі будуть дивитись і все буде класно.
Репетиції гурт «Штаб волонтерів» проводить у підвальному приміщенні. Розпочинали свої виступи виконавці на вулиці, а згодом вийшли на новий рівень, взяли участь у двох фестивалях. На благодійному концерті мають мету зібрати кошти на два квадрокоптери для двадцять восьмої бригади. Тож на заході діятиме умова «Donation Free», тобто відвідувачі сплачуватимуть за вхід суму, яку бажають перерахувати на армію. Гурт «Штаб волонтерів» готується до виступу ретельно. Репетиції проводяться майже щоденно.
З емоціями, що буде що, щось е, таке нове для мене і буде дуже, буде дуже щось цікаве. Працюємо багато над цим, ми дуже, дуже хвилюємось перед цим концертом. Сподіваємося, що буде, що людям сподобається. Обов'язково всі приходьте. <laughs> Ми готуємо цікаві речі, сподіваємося, що буде все дуже круто і люди, люди вийдуть задоволені.
Концерт відбудеться в суботу, четвертого вересня, в Палаці культури «Дружба». Початок о вісімнадцятій годині. В заході також візьмуть участь виконавиця Анастасія Галушко та авторка віршів Оксана Лукаш.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненська громада зібрала близько трьох тонн гуманітарної допомоги військовим на Бахмутському напрямку. Доставкою вантажу зайнявся волонтер Михайло Келембет.
Назбирали дуже багато гуманітарки, реально необхідної по запиту, як пацани писали, то, що не вистачає там їм. І якраз із Норвегії прислали, пригнали машину. Машину пригнали так само волонтери, наші ті ж самі українки, які просто виїхали з початку війни. Ця ж машина пригнана, яка як в подарунок двадцять восьмій, набита повністю під зав'язку, там <laughs> якби, якби десь, знаєте, по дорозі відкрити двері, то <laughs> це, це все би просто, да, машина чуть не тріснула там уже. І це все доставили.
Продукти, ліки, теплі речі, генератори, грілки та ще близько сорока коробок необхідного зібрали буквально по всьому місту, розповідає волонтер.
Южницькі просто люди, організації, волонтерські другі групи, штаб Южного, Соловейки, хто, а Галя Балова надавала, садочок четвертий, вони там по смаколикам, сітки, окопні свічки, термухи, взуття, шкарпетки, ну, від, від голова болить, соплі і так далі, і до того, щоб тепло підпалив, розігрів, з'їв. До, до такого. Генератори, пушки, це просто ж зараз ще взяти, взяти список, то освіжилося би. А так, а, сонячна ця зарядна станція, яка автономна, два генератора, обігрівальна, штаб дав цю обігрівальну газову, газову термуху, цю теплову пушку. Не знаю, як не розпаковував, як вона працює, ну така сама теплова пушка для обігріву приміщення, теж прикольна. Один генератор, генератор великий, такий потужний, другий менший, ну супер-пупер наворочений, класний.
Це перша поїздка на Донеччину, тому видалася дуже емоційною, розповідає Михайло. За короткий проміжок часу він на власні очі побачив інтенсивність бойових дій в районі Бахмута.
Звичайно, ця, <laughs> ця поїздка відрізняється від того фронту, який... Ну, що таке в двох словах? Абсолютно ні секунди, ні секунди просто без пострілів не відбувається і без прильотів. Тобі ж війна настільки активна, причому активна усіма родами військ. Від танкових артилерій, дронів, піхота, кулемети, <clears throat> піхота, кулемети, камікадзе і наші, як кажуть, птички і верту, вертушки, хаймарси, бримстони, що, екскалібури, все, що хочеш. Абсолютно. І це все, це все в проміжку діапазону, що я там був два дні.
В цілому поїздка видалась без ускладнень. Наразі волонтери тільки планують черговий збір, але Михайло вже висловлює бажання доставити новий вантаж на Донеччину.